Вітаю! Українська економіка тримається на пересічних громадянах. За останні тижні гривня зміцнилася, проте ціни не поспішають знижуватися. Вітчизняний бізнес надолужує втрати під час девальвації за останній рік. До того ж, українська економіка потерпає від російсько-української війни, адже втрачено контроль над 4% території на Сході, а це 9% внутрішнього валового продукту, 12% індустрії, 14% експорту. Змінилися пріоритети зовнішньої торгівлі. Економічний стан противника істотно погіршили знецінення нафти і санкції. Тому Україна зменшила експорт до Росії на 34%, а імпорт на 45%. Отож нині припадає на Росію лише 18% українського експорту, у той час, як на Європейський Союз уже 32%. Міжнародний валютний фонд оцінює нині виконання Україною програми розширеного кредитування, яку започаткували у березні позикою 5 мільярдів доларів. Це дозволило наповнити золотовалютні резерви країни і посилити гривню. Проте, як не дивно, уряд сьогодні бачить пріоритетом реструктуризацію боргів, а не підйом економіки. Поодинокі оптимісти ще вірять в обіцяні реформи. Соціально-економічне становище України, як повідомляє Державна служба статистики, критичне. Минулоріч індекс промислової продукції скоротився на 11%. Приріст спостерігається лише у виробництві деревини, ліків, харчів, фармацевтичних препаратів, електричного устаткування. Скоротилося перевезення вантажів і пасажирів. Укрзалізниця днями оголосила про технічний дефолт, тобто невиконання певних кредитних зобов'язань. Уперто тримається село. Індекс виробництва сільськогосподарської продукції торік зріс на 3%. Аграрна сфера дає сьогодні 40% українського експорту. Видно високий поріг міцності українців як нації хліборобів і сильно розвинутим приватновласницьким інстинктом.
Попереду сільгосподарські підприємства, але пересічне населення обробляє третину посівних площ, виробляє 76% молока, 41% м'яса, 36% яєць. Пересічне населення утримує 86% овець і кіз, 78% корів, 43% птиці і 51% свиней. Уверх злетіли ціни. Аби захистити зароблене від знецінення, українці інвестують у житлове будівництво, що зросло на 2%. Зросли ціни на харчі, ліки, транспорт, тарифи на воду, електроенергію, газ. А доходи? За рік реальні доходи населення скоротилися на 6%. У той же час рівень безробіття досяг 9%. Українська економіка переживає доларизацію. За березень-січень цього року обсяг гривневих депозитів скоротився у банках України на 21 мільярд гривень, у той же час, як депозити в іноземній валюті зросли на 84 мільярда гривень. Обсяг гривневих кредитів скоротився за січень-березень цього року на 27 мільярдів, у той же час, як обсяг кредитів в іноземній валюті зріс майже на 188 мільярдів гривень. Іноземні інвестори не поспішають кинути рятівний круг. Торік в економіку України було вкладено 2,5 мільярда доларів прямих інвестицій. Третина з них надійшла з офшорів. Проте з України втекло учетверо більше. Невтішною виглядає статистика першого кварталу. Фактично у мінусах усі основні макроекономічні показники: внутрішній валовий продукт, обсяг промислової сільськогосподарської продукції, експорт, імпорт, доходи населення. У плюсах лише індекси цін. Від безвиході уряд вдався до приватизації і, по суті, 12 травня виставив на продаж майже 300 державних підприємств. Скептики кажуть, що в умовах глибокої кризи їх скупить вузьке коло олігархів у 3-5 разів дешевше. Однак маємо приклад повторної приватизації Криворіжсталі у жовтні 2005 року, коли держава, поховавши тіньові схеми, отримала від приватизації у шестеро більше. Але для таких справ потрібна політична воля і харизматичні постаті. На все добре. Побачимось наступного тижня.